Доброго ранку, підписники каналу і гості. І ось знову до нас повернулася зима. Білий сніг на зеленому листі. Дивіться, лист вже зелений з троянд і посипав білий сніг. Ну, троянда це видержить, звісно, це така живуча троянда. Особливо і дуже стара вона вже. Що, Маруся, тобі? Маруся, де ти є там? Ось вона. Щас тобі принесу. Я ж вийшла ось. І ось прийшов мені віршик на думку. До нас зима ввірвалася нежданно. Учора ще підсніжники цвіли. Сьогодні сніг на віти ліг старанно і положив тюльпани до землі. Морозець знову землю закувало морозцем, не дивлячись, що квітень за вікном. Колись давно таке уже бувало, немов лебідка з раненим крилом. А вчора прилетіли вже лелеки до рідного, до отчого гнізда і скрекотали клювами з безпеки, і під вікном форзиція цвіла. Та й шпачок, який співав щоранку, сьогодні не свистить вже, не свиститься вже йому, бо зима повернулась на світанку, сидить в шпаківні у своїм дому, а квіти похилило до землі. Відійдуть, звісно, бо тепло так близько. Сховали голови на ставі журавлі, і небо опустилося так низько. Зима лютує, кожен рік верта, і кожен рік весна її чарує. Проходять за роками дні, літа, і голова потрошечку сивіє. Спасибі, хто дослухав до кінця. І ось пройдемося зараз по саду. Ось так виглядає бузок. Теж все воно нарушилося. Ну, я думаю, що все буде добре з ним. Ну, що ж ти зробиш? Все не понакриваєш. Я багато, дуже багато понакривала вон всього. Ну, все я не можу накрити. Звісно, що. Зараз я ось переступлю. От. І ось підемо глянемо, що тут. От. То ви спрашували у мене, а де у вас що стоять? Та завжди вони в мене все стоїть. Вон, дивіться, вон, і каструлі тут, і відра тут. Вон, бачите, яка. Дивіться. Тільки не накрила ось цей. Ну, я не подумала, що так сніг у нас він. Вчора його не було зовсім. Було прохолодно, але снігу у нас не було. І ось сьогодні он гірку зовсім засипало.
І ті он, люпини. Ну, все. Воно все війде в землю, все розтане. Я думаю, нічого страшного дуже не буде. Ну, після цього будемо тоді бризкати. Вже троянди будемо бризгати з епіном. Хто епіном, цирконом, мегафол. Хто що, де дістане. А може, в кого є. У мене цього ще немає, я ще цього не купила. У нас в садовому це, в нашому етому то куплю я. Вон, бачите, мені теж дуже шкода оцих бідолашек. Вони то зимостійкі, ну все рівно ж вже вони які на них ті он, квітоноси, які гарні. Ну, це бузки, ну що ж я їм зроблю? Нічого я їм просто не зроблю. Ось така зима прийшла і до нас. Вчора тільки морозець у нас так був, ось тюльпани так положили. Ну, воно все дійде, все буде, я думаю, що все буде добре. Ось тільки не добре, зараз покажу, що я просто думала накрити і шукала, а потім забула за них і все. Оце ось тільки, що у мене ось проблемне. Зараз я покажу. Ось оці рябчики королівські. Оці ось, бачите? О, оце вже все їм. Я думаю, що вони, ну, може, і відійдуть, не знаю, ну, ось такі вони стоять, бідні по той. Можна було, звісно, чимся його прикрити, хоч би мішком надіть. Ну, я не той. Ну, одні ялинки ось дуже привольно. Вон, дивіться, стоїть красуня, вона любить таку погоду. Це про неї ця погода. Ось ельф, якого я вирізала вон повністю. Дивіться, вон одні пеньки стоять. Вон, вирізала все. До великих пеньків обчесала його і накривала. Ну, вчора я забрала <laughs> звідси ту, бо там ще нічого ж нема. Я забрала звідси, велику миска була, і поставила на те, що вже позеленіло. Ці ось, ану, що тут ось під тим? Глянемо, ану. Ну, вон. Я думаю, не той, нічого не буде їм, дельфініумам. Ну, а з цими не знаю. Ці, мабуть, вже і не відійдуть. А може. Ну.
Всього було, ну щоб ось так виглядає зараз мій сад. Зовсім ніяка. Он залишала этой, сахару, залишала і там ті ж дві троянди плетисті, прийдеться теж обрізати. <coughs> Вибачте, під корінь. Вони всі стоять сухі. Всі, нічого нема. Ні одної бруньки нема. Ну, а на тих, які он є бруньки, може підмерзнуть, а може і ні. Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Ну, ось так. Невеличкий той. За гортензії я не знаю. Ось. Герані тільки на користь буде цей сніг. Підживить ще її там, бо там я трошки і добрива сипнула. Воно все розтає, розкисне і буде ось такий. Ось зараз такий комок снігу одного. А до вечора, я думаю, він розтане і буде все добре. А там тепло вдари, і вони одійде все. Ну, ось гортензії. Я думаю, що це дерево. Деревні ці гортензії. Я думаю, що з ними нічого не буде. Ну, а там хто його знає. Один рік сніг ліг уже дуже пізно був. Уже цвіли, отут за тим у нас, ото, де зараз мої ото пеньки, отам ріс кущ шипшини. Старий, старий вже він, он тюльпани цвітуть. Бачите, ось вони, дивіться. Зараз покажу вам. Ось вони зацвітають тюльпани. Це дикі лісові, те тут і галявина ціла. Ну, вони теж одійдуть і будуть цвісти. І тут, ну, ці ось теж, ну, я думаю, не страшно їм. Це рабусти. Рабуста розпустилася. І там цвів кущ, дуже цвів красиво. Він завжди дуже великий він був і цвів, ну, слабенько вже. А той рік він дуже цвів гарно. Все всипано було квітами. І от на ті квіти упав сніг. У мене навіть десь відео є у однокласниках. Тут нема, тут я все повидаляла цих вже этих, а тоді ще я в однокласниках була. У мене, ну, ці ось. З цим нічого. Цих тільки вон підживить. Я їх теж трошки підживлювала. Ще тим водою просто пропитає.
І ось він був ото весь у снігу повністю, аж гілки донизу були. І я знаю, такий рік був, що все цвіло тоді так гарно і росло. Ну, може, це і на хороше. Ну, це гортензії. Ну, за гортензії я не знаю. Я їх просто вчора, ну, просто не накрила та і все. Надо було хоч чуть-чуть чимся накинуть, хоч, я ж кажу, мішок якийсь, мішки понакидати. Ну, я вже потім згадала вже аж вечором зовсім. Ну, а це ось так тюльпани. Вон, вон теж. Отой треба було теж накрити, може прикрити, не знаю, деревний піон той. Ну, все не схватиш, не хватиш. Ну, отак виглядає зараз сад. Те, що то я попригортала, взяла. Троянди, які трошки порозкидала, як заново. Я так завжди роблю. То трошки розгорну, потім опять понакидаю кучки, які он повкривала, бо вже вони великі були. Ну, так він зараз виглядає. Сад нерадісний, звісно. Він і так із зими прийшлося обрізати все, що можна. Ну, ще і снігу. Ну, значить, це так повинно бути. Це на добро. Сніг чистий, білий, такий яскравий. Це я пізно вийшла. Зранку його було багато, зараз він вже почав в землю входити. І туди далі він зовсім зовсім увійде в землю. Ну, а зараз оце воно так виглядає. Все попіднімається, потім вуха підніме. Ну, морозець там 3 градуса. Так що нічого я вам нового не розказала, у вас теж сніга і морози. Ну, у нас не було от скільки снігу. Вчора він трошки пролітав і все. А за ніч його оце підкинуло. Спасибі, хто буває зі мною, хто щирий, відкритий, хто пише коментарі, хто ставить лайки, обов'язково лайки, щоб канал продвигався наш, щоб більше людей дивилося. Я думаю, що і цю красу ми побачимо, ось цвітіння бузків. До побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.